В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску мова піде. На півдні Одещини продовжуються рятувальні роботи. В Ізмаїлі палало модне кафе. Правоохоронці затримали серійних грабіжників. Один із злодіїв – наш земляк. З першого травня змінюються умови призначення субсидій. Що ж таке житлова субсидія та хто нею зможе скористатися, дивіться сьогодні. На півдні Одещини продовжуються рятувальні роботи. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою мотопомп продовжують відкачувати воду в селі Новосільське. Як повідомляють у прес-центрі відомства, станом на третє квітня загальна кількість відкачаної води складає майже десять тисяч кубометрів. На п'яти відпрацьованих ділянках рівень ґрунтової води піднявся повторно. Організовано очищення ста дев'яноста метрів ливневих стоків. Заходи з ліквідації наслідків стихії тривають. Загиблих та постраждалих, на щастя, нема. В Ізмаїлі згоріло модне кафе. По вулиці Транспортників спалахнуло полум'я у кафе «Зейтун». Вже за п'ять хвилин на місце події прибули дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Встановлено, що загорання виникло на самому даху кафе. Була загроза, що вогонь перекинеться на прибудовану до закладу автомийку. Але рятувальники попередили розповсюдження вогню. Наразі встановлюються причини пожежі.
О шостій годині сорок дві хвилини пожежа була ліквідована. Внаслідок пожежі був знищений дах на площі вісімдесят квадратних метрів. Орієнтовний збиток складає приблизно шістсот тисяч гривень. Врятовано також на шістсот тисяч гривень. Приміщення кафе було здано в експлуатацію. Також було обладнано автоматичною установкою пожежної сигналізації.
У Білгород-Дністровському районі під час пожежі загинула людина. В селі Випасне виникло загорання домашнього майна у житловому будинку. Рятувальники ліквідували пожежу. Загальна площа загорання склала близько тридцяти квадратних метрів. На превеликий жаль, на місці пожежі знайшли тіло господаря будинку, пенсіонера п'ятдесят дев'ятого року народження. Причина його смерті та пожежі встановлюється.
Вимушені переселенці отримують державні грошові виплати та гуманітарну допомогу від місцевих волонтерів, а також міжнародних організацій Червоного Хреста. Вони регулярно проходять медичні огляди, користуються пільгами та забезпечені житлом і можуть скористатися пропозиціями Центру зайнятості. З такими даними ознайомили журналістів посадовці Білгород-Дністровського. Більш детально про життя біженців дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Справки и аттестаты, выписанные непризнанной Донецкой Народной Республикой, на территории Украины недействительны. Такие документы для получения государственных выплат и компенсаций в последнее время начали предъявлять беженцы. Чиновники их принять права не имеют.
Четыре человека, э, переселенцев, которые пришли, довідки и аттестаты, чтобы мы им назначили за прошедшие месяцы невыплаты. Мы выплатить им не можем, так как эта Рес- Донецкая Народная Республика не признана, так как и Приднестровская.
восемьсот тридцать вынужденных переселенцев обосновались в поселке Сергеевка Белгород-Днестровского района. двести пять из них – дети, триста двадцать два – инвалиды. Кроме Сергеевки, они проживают в поселке Затока, селах района и Белгороде-Днестровском.
По городу новые данные: двести девять осіб, сто двадцать вісім дорослих, вісімдесят одна дитина.
Это без детского дома.
Это без детского дома.
За последние полгода лечения в Белгород-Днестровской городской больнице прошло более трёхсот беженцев. В феврале-марте около полусотни получали помощь в стационарах. По словам начальника управления охраны здоровья, в Сергеевке закреплен терапевт из числа переселенцев. Врач ведет прием и обходит санатории, в которых проживают беженцы.
Есть категории пациентов, которых мы направляли в областную больницу по состоянию здоровья, да, уехали, там они, да, обследуются, получают рекомендации. Есть у нас пациентка из Санатати, которая добралась уже до института Стражеска и была в институте Шалимова в Киеве.
Дети с востока Украины, перевезенные в белгород-днестровские интернатные учреждения, не хотят возвращаться домой, рассказала начальник службы по делам детей.
Губернатора Луганской области. Дважды было письмо с обладминистрации э, от главы Луганской области, губернатора Луганской области. Ну вот, дети оста- остаются здесь, они желают быть здесь.
Из восьмидесяти пяти беженцев, обратившихся в горрайонный центр занятости, двадцать один трудоустроен. восемь человек проходят обучение в центре профтехобразования. В управлении социальной защиты населения за последнюю неделю зарегистрировалось девять переселенцев.
Выплаты осуществляются своевременно э, по э, мере поступления финансирования с госбюджета. У нас проблем в этом нет. Вот сейчас мы подготовили выплатные ведомости. Э, э, Значит, за апрель месяц уже сегодня завезли базу данных в Департамент социальной защиты. И до пятого числа мы думаем, что все выплаты будут осуществлены.
Механизмы обеспечения людей, пострадавших от войны, отрегулированы, но случаются и непредвиденные ситуации. Медики выявляют махинации с чеками от лекарств. Они не соответствуют проводимому курсу лечения. Специалисты подозревают, что чеки попросту берут в аптеках, где их оставляют покупатели. Также беженцы жалуются на отключение отопления. Однако его лишены все жители области. Отопительный сезон завершился с приходом весны. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Кращі лікарі-стоматологи Одещини лікують зуби пораненим воїнам АТО. В Одесі у військово-медичний клінічний центр Південного регіону прибули відомі фахівці-стоматологи Південної Пальміри. Вони разом із військовими лікарями провели цілу низку операцій з імплантації зубів. Як розповіла начальник відділення щелепно-лицьової хірургії та стоматології центру підполковник медичної служби Олена Кулібаба, з початку бойових дій на сході країни це вже другий випадок, коли безкоштовну допомогу воїнам надають цивільні спеціалісти. За її словами, з початку проведення АТО у центр потрапили понад шістдесят бійців з травмами щелеп і пораненнями різного ступеня тяжкості. Цю благодійну акцію провели фахівці стоматологічного центру «Овасак». Субсидії по-новому. З першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року змінюються умови призначення субсидій. Знято обмеження, що діяли раніше. Відмовляють в отриманні субсидій лише в одному випадку, якщо споживач здійснив одноразову покупку на суму більше п'ятдесяти тисяч гривень. Отож, що таке житлова субсидія та хто нею зможе скористатися, дивіться в наступному сюжеті. Черги у фінансових установах на сплату комунальних платежів останнім часом дещо знизилися, бо коштів на те, аби погасити нараховане, а можливе і заборгованість, обмаль. Кожна копійка на вагу золота. На державному рівні про проблеми знають, а відтак підготували новий пакет субсидій. Вже до п'ятнадцятого квітня акерманці мають отримати відповідний пакет пояснень щодо їх отримань.
Надавачі послуг, то есть житлово-коммунальное господарство, э, обязаны, то есть как бы э, постановление вменено им в обязанность, в обязанность э, довести или распро- изготовить и распространить э, среди населения, или, как мы говорим, раздать населению э, бланки заявлений и деклараций.
За всіма комунальними підприємствами Білгород-Дністровського закріплений певний житловий сектор. Протягом двох тижнів їх працівники повинні відвідати городян та повідомити їм про нові умови отримання субсидій.
Чтобы люди тоже, как говорится, не пугались, что э, приходят, требуют какую-то подпись. Нет, это только, как мы говорим, свидетельство того, что и декларация, и заявление, бланки, они вручены э, по этому адресу.
Житлова субсидія – один із видів соціальної допомоги. Її отримання не пов'язане зі зміною форми власності житла.
Э, Право на назначение субсидий для возмещения затрат на оплату жилищно-коммунальных услуг имеют семьи, у которых размер оплаты за жилищно-коммунальные услуги в пределах социальных норм и норматив пользования с учетом льгот превышает обязательный процент платежа от среднемесячного совокупного дохода.
Субсидія призначається одному із членів сім'ї, який зареєстрований в житловому приміщенні і на якого відкрито особові рахунки по сплаті за житлово-комунальні послуги. З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року зможуть оформити субсидію і непрацюючі особи працездатного віку.
Сегодня могут оформить субсидию не только зарегистрированные, но и квартиранты, у которых имеется официальный, официально зарегистри- зарегистрирован договор об аренде ж- жилья, и если на них открыт лицевой счет, то есть по месту проживания.
Для оформлення субсидій необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за адресою переулок Кірова, вісім, кабінет номер три, телефон два двадцять п'ять дев'яносто п'ять. При собі мати паспорт, спрощені заяви та декларації про доходи і витрати осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, довідку про склад зареєстрованих в квартирі або будинку, а також довідку про доходи.
Доходы э, должны, э, предоставлять население будет только за минусом пятнадцати обложения подоходного налога, пятнадцатипроцентного подоходного налога.
Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу та твердого палива призначається з місяця звернення по грудень включно. Доходи в розрахунок беруться за попередній календарний рік. При подальшому підвищенні тарифів перерахунок діючих субсидій проводиться без звернення громадян з місяця, в якому відбулася зміна тарифів.
Так как у нас в городе действует двухставочный тариф, то мы будем назначать субсидию на отопительный период и неотопительный период.
Субсидію зможуть отримати пільговики, а також боржники, але за умови, що протягом трьох місяців закриють заборгованість по комунальним платежам. Також субсидією можуть скористатися і жителі приватного сектору щодо закупівлі вугілля та балонного газу, але після відповідного рішення облдержадміністрації. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. В обласному центрі національних культур пройшли фестивалі «Вишиванко, моя вишиванко» та «На рушниковому крилі». Ці заходи мають величезне значення, оскільки їх метою є відродження української культури і традицій. Організатори фестивалів розповіли глядачам про історію, самобутність та унікальність українських традицій. Майстрині представили свої роботи – вишиті рушники, сорочки, картини. Ведучі розповіли про особливості вишивки у кожної національності, властивій кольоровій гамі і переважаючих орнаментах.
На святі були колективи та солісти українських, болгарських, російських та молдавських сіл Одещини. Кожен з них виконував пісні про вишиванки своєї нації. Правоохоронці затримали серійних грабіжників. Один із злодіїв виявився нашим земляком. Порушників закону після вчинення ними чергового грабежу затримали працівники карного розшуку Портофранківського відділу міліції. Жертвою зловмисників стала літня жінка, яку вони пограбували. Кривдники нанесли одеситці удар по потилиці та відібрали сумку. Після чого вони зникли з місця злочину, дорогою викинули сумку, а речі привласнили.
Э, На данный момент задокументировано двенадцать эпизодов, однако есть основания полагать, что они совершили более пятидесяти грабежей на территории Приморского, Киевского и Малиновского районов города Одессы. Начато уголовное производство. Данные граждане были задержаны в порядке статьи э, двести восемь У П К Украины.
В ході розслідування встановлено, що грабіжники зривали з громадян золоті прикраси, які здавали до ломбарду. Зараз зловмисники заарештовані, їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Один із портів Одеської області може бути приватизованим. Вже найближчим часом морський порт «Южний» буде передано в концесію або приватизований. Про це на брифінгу повідомив глава Міністерства інфраструктури України Андрій Пивоварський. Передає видання «Думська» із посиланням на ер бе ка. Пивоварський заявив, далі цитата, «Доопрацьовуємо механізм концесії щодо порту «Південний». На певній його частині вже працює компанія, яка оцінює майно порту. Будемо доводити до кінця концесію або якийсь інший механізм приватизації порту «Південний». За словами глави Міністерства інфраструктури України, компанія-оцінювач взяла півтора місяці на те, аби оцінити цей актив. Іллічівську подарували великодню писанку. Як повідомили кореспонденти сайту міста Іллічівськ, другого квітня його мешканцям подарували першу великодню писанку. На ній зображені чарівні місцеві ландшафти, символи причорноморського регіону. Ця сучасна писанка візьме участь у всеукраїнському фестивалі. Згідно умов конкурсу, перед художниками було завдання зобразити місцеву красу, символи міста і зображення образу богині, берегині, яка стоїть на захисті добра та людства. За короткий термін творцям цього дива вдалося поєднати сучасне бачення рідного міста в традиційній концепції писанок. Їм лише півтора року, а репертуар чималий. Останні шість місяців виявилися особливо плідними та результативними. Симфонічний оркестр «Харді» весь час на гастролях. Цього тижня вони завітали і до славного білого міста на Дністрі. Своїми враженнями з вами поділиться наша знімальна група, що побувала на концерті.
Вони закінчують останні приготування до виступу. Сьогодні симфонічний оркестр «Харді» вперше приїхав із концертною програмою до Білгород-Дністровського. Незважаючи на те, що їм лише півтора року, репертуар пісень чималий.
What about sunrise? What about rain? What about all the things that you claimed we were again?
Учасники оркестру – вихідці зі всієї України. Сьогодні вони студенти одеських музичних вузів. Олексій Андрійчук, диригент оркестру, розповідає, що їх творчий колектив формувався протягом одного року. Але ті, хто сьогодні входить до його складу – віртуози музичного мистецтва. Олексій приїздив до Білгорода-Дністровського ще у дитинстві на екскурсію до фортеці. Каже, що програма, яку було представлено акерманцям, надзвичайно романтична.
Песни Адель, Майкла Джексона, ну и многих-многих других исполнителей, которые можно, которых можно по праву считать романтиками, что ли, своего времени.
Географічна карта гастролей симфонічного оркестру «Харді» поки невелика, але, як запевнив його диригент, вже найближчим часом на ній з'являться нові міста.
Мы уже были в Ильичевске, мы выступали в родном городе Одесса. Сегодня наш э, дебют в Белгород-Днестровске. Завтра мы собираемся в город Измаил. То есть наш гастрольный график, он с каждым месяцем обновляется, становится все больше и больше. Конечно же, в Ильичевске мы уже были два раза, и туда, конечно же, нам очень приятно приезжать, потому что очень теплая публика. В Одессе нас, понятное дело, встречают своих, мы свои, одесситы, нас встречают э, с распростертыми объятиями. Вот. И я уверен, что и белгород-днестровцы также нас примут хорошо, тепло, поскольку мы э, приехали дарить радость, дарить хорошее настроение.
Анатолій Скрипаль, студент Одеської музичної академії, розповідає, що свою справу обожнює. Найголовніше в ній – дарувати радість та хороший настрій глядачам.
Мне очень приятно иметь дело с таким коллективом, дирижером, ребятами. Все очень талантливые, вкладывают немалые усилия, чтобы <clears throat> получить то, что публика сейчас имеет. То есть хорошую качественную музыку. Но в любом случае есть к чему стремиться, над, над чем мы усиленно работаем.
Емоції, що подарували учасники симфонічного оркестру глядачам, неймовірні. Вони із захватом розповідали про те, що найбільше вразило.
Концерт просто замечательный, такие вдохновляющие песни. И дирижер, он просто... Это лучший дирижер, которого я встречала. И столько эмоций, которые на пике вообще своей возможности выражаются во всех произведениях. И солисты просто потрясающие. Я в восторге от всего происходящего.
Я впервые на концерте Харди Оркестра, но прошла только вот первая часть. У меня масса впечатлений. Это настолько классно, это круто. Это м, нет каких-то возрастных э, ограничений. Это действительно музыка, она лечит изнутри, она дает какое-то вдохновение. И я думаю, что если в нашем городе будут почаще проходить такие мероприятия, это будет только на пользу.
Замечательно то, что к нам в город хоть кто-нибудь приезжает. Сегодня приехал замечательный э, коллектив Харди, Харди Оркестра. Э, ну, в своей жизни я часто бываю на концертах и э, хочу согласиться, не согласиться. Мне понравились слова дирижера, прежде всего о том, что нас с детства приучают там приходить и слушать симфонические оркестры, вот так и так. Я бы хотел, чтобы в нашем городе тоже приучали с детства ходить на оркестры и слушать хорошую, серьезную, другой раз не очень серьезную, но музыку.
Очень хороший концерт, масса впечатлений, эмоции просто зашкаливают. Все, все очень рады, все хлопают, все очень положительно реагируют, очень классно. Для нашего города это просто супер. Побольше таких мероприятий.
Вже за місяць симфонічний оркестр Харді знову приїде до Білгород-Дністровського з новою програмою «Я люблю рок-н-рол». Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Ось такими були новини цього дня. Попереду вихідні дні. До речі, за інформацією гідрометцентру Чорного та Азовського морів, вночі з третього на четверте квітня на території Одеської області очікуються пориви південно-західного вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Тому будьте пильними та слідкуйте за погодними умовами. А ми з вами прощаємося, побачимося вже наступного тижня.